Почекайте, стоп. Спершу як вас звати, щоб я знала, до вас звертати.
Е, Ну, Петренко Микола Іванович.
Микола Іванович, дуже прям не Оля звати. Це моя команда «Ревізора».
Да, ну, знаємо вас. Весь світ знає вже.
Вже, вже весь світ, вже зв'язався.
Да, да, конечно, звичайно.
Так, але почекайте, Микола Іванович, ви будували цей готель. Ви зараз маєте відношення до цього готелю?
Да, да, ні, ні, я маю відношення, е, я тут і помічником, і радником, да.
Адміністрація? Просто зараз... Ой, Сашенька впав. Ой, Саша. Ой-ой-ой, Саша.
Оце,
А на що ви наставили оцей акваріум?
ну, це перший такий клієнт, який попався. Ще, ще, і ще клієнта не було в нас такого, да,
Сашка.
І сміх, і гріх.
так, який би.
Сашенька.
Можна ще й рибок половити.
Ні, дякуємо.
Да, да, нормально все.
Почекайте, ви все добре з спинкою не побите.
Да.
Я не специально, <laughs> честно. Кто его туда поставил?
Ні, ну.
Ти не поставила. Ой, як тут темно, у вас є свічка. Вибачте.
Так, я.
Антон працює.
Під час зйомок жодна річ в готелі не була ушкоджена.
Ходіть. Пішли так.